Це історія про те, як за кілька десятків років можна втратити чи не єдиний ресурс в країні та майже повністю занепастити екологію. І причина цьому банальна людська жадібність та байдужість у той момент, коли найбільше треба. Чи багато ви знаєте про цю острівну державу на краю світу? Найменша острівна країна на планеті без офіційної столиці. Найгладша нація, де понад 70% населення мають зайву вагу. На острові існує всього 30 кілометрів автомобільних доріг, проте є аеропорт та навіть власна авіакомпанія. Хоч з повітря ці шматочки суші виглядають зовсім безперспективними, та рідко коли можна знайти стільки цікавого в історичному та географічному плані на такому крихітному клаптику землі площею всього лише 21 квадратний кілометр. То чому такий заголовок і що ж там за історія? Близько 35 мільйонів років тому в точці Тихоокеанської плити, де зараз розташований острів Науру, ріс підводний вулкан. Піднявшись над поверхнею океану, його поступово почала розмивати вода. В минулому гарячу точку ерозія знову опустила під воду, а заглибини та порожнини почали заповнюватися відкладеннями, багатими фосфором. Та на цьому геологічна історія острова не завершилась, адже рівна поверхня колишнього вулкана дуже сподобалась коралам. З часом шар коралів, який поступово зростав, знову підняв острів на 30 метрів над рівнем моря. Фактично, Науру – це кораловий острів на конусі вулкана. Він дуже невисокий і підноситься лише на 20-30 метрів над поверхнею океана. Якщо вам важко уявити, наскільки маленький цей острів, то давайте порівняємо його з будь-яким містом України. Наприклад, Черкасами або Житомиром. За 30 хвилин його можна повністю об'їхати автівкою. Острів розташований в спекотному та вологому кліматі за 48 кілометрів від екватора. Окрім того, на острів має вплив течія Ель-Ніньо, через що іноді трапляються посухи або ж навпаки незвично дощові роки. Через те, що острів далекий від великої землі, він був заселений відносно зовсім нещодавно. Дослідження вказують на те, що він був заселений приблизно 3000 років тому мікронезійцями. До речі, впереміжку з полінезійцями вони і зараз становлять майже усе населення Науру. Перші люди жили за рахунок риби. Однак вони не просто її ловили, а займалися аквакультурою, адаптуючи океанічну рибу до прісної води в лагуні Буада. Єдине місце на острові, де є прісна вода. Окрім цього, в їх раціон входили кокоси та фрукти. Першим європейцем, що описав острів Науру, був британський морський капітан Джон Фірн на торговому судні «Хантер» у 1798 році. Сотні жителів острова виплили на каное, щоб привітати моряків, та капітан не дозволив висадитися на Науру. Разом з тим про жителів острова склалося гарне враження.
До речі, жоден науруанець також не ризикнув піднятися на борт корабля. Науру з білим піском та зеленою шапкою рослинності здався йому мальовничим, клімат теплим, тож він описав його як приємний острів. Вже з 19 століття науруанці підтримували зв'язок з європейцями, які відвідували їх на китобойних та торгових кораблях. Першими європейцями, що стали жити на Науру, були Патрік Берк та Джон Джонс, ірландські каторжники, які втекли з в'язниці острова Норфолк. Джонс, як писали, став першим та останнім диктатором на цьому острові, поки остров'яни не вигнали його на сусідній острів Банабу в 1841 році. Що науруанці могли запропонувати європейським морякам? Воду та їжу. А що вони хотіли взамін? Як це не дивно, але вогнепальну зброю та алкоголь. Якщо ви здивувалися, навіщо на цьому невеличкому клаптику землі в Тихому океані знадобилася зброя, то знайте, що вона стане їм в нагоді у 1878 році, коли на острові спалахне громадянська війна, яка буде тривати 10 років. На початку 1870-х років зброя була в кожному будинку, а жителі Науру почали багато пити та курити. На момент початку громадянської війни населення приємного острова становило 1400 осіб, яке збільшилося до таких цифр здебільшого за рахунок дезертирів та каторжників, що тікали, ховаючись на кораблях. Війна велася між силами, лояльними до чинного короля Науру Авейди, та повстанцями, що прагнули змінити керівництво. Десятирічна війна та зброя, яку так довго вимінювали на їжу, скоротила населення до 900 людей. В 1888 році Науру анексувала Німеччина, конфіскувала всю зброю у кількості 791 гвинтівки, а Вейду поновила на престолі, таким чином громадянська війна і завершилася. Також Німеччина перейменувала його та правила ним та 12 племенами ще 3 десятиліття. До речі, саме ці 12 племен, які складали основу населення, і представлені на прапорі Науру у вигляді 12-кінечної зірки. Самопоглинання та майже повне спустошення острова розпочалося у 1899 році, коли на Науру були вперше знайдені фосфати. Як не дивно, але не німцями, а новозеландським геологом Альбертом Елісом. До того моменту Науру не мало стратегічного значення для колоніальних держав в Тихому океані. Коли Альберту Елісу до рук потрапив шматок матеріалу, який нагадував чиюсь кістку, йому сказали, що це скам'яніле дерево. Однак геолог виявив, що насправді це була високоякісна фосфатна руда, яка була дорогим добривом і потенційно коштувала ціле багатство. Залишалося знайти лише його джерело, і, на диво, 80% піднятої частини острова становило фосфатне вапно. Тихоокеанська фосфатна компанія почала розробляти родовище вже у 1905 році. Звісно, все відбувалося за певними угодами з Німеччиною. Перша партія фосфатів була готова до перевезення вже через один рік, але човен з цінним ресурсом затонув під час шторму біля Австралії.
Перша невдача нікого не налякала, тож за наступне десятиліття було вивезено з острова сотні тисяч тонн фосфатів. Вже на початку Першої світової війни, відчуваючи глобальні зміни, острів захоплюють австралійські війська. Разом з урядами Сполученого Королівства та Нової Зеландії вони приймають рішення, що островом має управляти і відповідно здійснювати видобуток фосфатів Міжурядова британська фосфатна комісія. Рада представників Британії, Нової Зеландії та Австралії також займалися здійсненням видобутку фосфатів на острові Різдва та Банаба. Хоч представники постійної мандатної комісії від Ліги націй наголошували щодо експлуатації цих островів, яка не приносить користь остров'янам, та це нічого не змінювало. Як бачите, що Ліга націй, що ООН – абсолютно ідентичні організації, які не мали реального впливу на ситуації ні тоді, ні зараз. У 1942 році острів був окупований японцями, які досить жорстоко ставилися до корінного населення. Частина була депортована до трудових таборів, частину вбивали та топили, наприклад, хворих на проказу. Японці побудували на острові два аеродроми, які вже через півроку були повністю розбомблені США. Після капітуляції Японії у 45-му році острів остаточно був переданий Австралії, а на Науру повернули близько половини корінних жителів, які пережили японський полон. Після Другої світової війни науруанців залишилося всього 600 людей. Тоді ж одразу відновили і фосфатну промисловість, а також видобуток гуано. І те й інше було цінним добривом для ґрунтів. Ресурси танули прямо на очах, і видобуток вівся настільки активно, що країни-опікуни Британія, Нова Зеландія та Австралія почали замислюватись, що острів стане непридатним для життя вже до 1990-х років. Але разом з тим фермери Австралії та Нової Зеландії продовжували платити за фосфатні добрива значно менше від світових ринкових цін. У 1962 році країни-опікуни почали думати, чи можна якось вирішити проблему Науру. Вирішили, що екологічно реабілітувати острів вже ніяк не можна, але можна просто переселити усе населення в якесь інше місце. В 1964 році населенню запропонували переселитися на острів Кертіс біля Квінсленда. Кертіс був значно більшим, і його повністю облаштували для життя. Науруанцям платити за нього не було потрібно, до того ж їм би надали австралійське громадянство. Вартість переселення на той час оцінювалася в 10 мільйонів фунтів стерлінгів, що в перерахунку на сьогодні дорівнювало б 324 мільйонам австралійських доларів. Але науруанці були хитрішими. Ви знищили нашу батьківщину і хочете нас переселити? Добре, без проблем, але тоді ми хочемо суверенітету над островом і стати повністю незалежними. Звісно, що Австралія на це не погодилася. Остров'яни також відмовилися від переїзду, але не відмовилися від ідеї незалежності на своєму острові.
Якщо науруанцям немає за що подякувати Австралії, то мені точно є за що подякувати вам, глядачам, коментаторам, донаторам та підписникам на BuyMeCoffee. Дякую, що підтримуєте мій канал, що дозволяєте мені відчути важливість того, чим я займаюся, і пов'язувати свою роботу саме з блогом. Якщо після усіх запланованих донатів на ЗСУ у вас залишається можливість підтримати мій канал, то ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. У 1968 році з'явилася нова незалежна держава, першим президентом якої став Хаммер де Робурт. Науруанці придбали активи компанії, що видобувала на острові фосфати, і вже в 1970 році її почала контролювати місцева науруанська фосфатна корпорація. На момент здобуття незалежності загальні активи острова коштували 500 тисяч доларів на людину, але острів, на жаль, вже втратив 35 мільйонів метричних тонн фосфатів. На той момент науруанців називали технічно найбагатшою нацією у світі, адже ціни на фосфати у той момент були дуже високими. У 1975 році ВВП на душу населення становив 50 тисяч доларів США, поступаючись лише Саудівській Аравії. Жителі острова, звісно, не жили у розкоші, але їх прибутки не оподатковувались, а освіта та медичне обслуговування було безкоштовним. Країна вирішила продовжити видобуток, попри те, що знала, запаси вичерпаються впродовж одного-двох поколінь. Так і сталося, адже на 2004 рік експорт фосфатів зменшився до 22 тисяч тонн на рік, а через рік взагалі до 8 тисяч. І цей потік грошей з цієї галузі майже припинився. На жаль, високі доходи не розподілялися належним чином. Інфраструктура не розбудовувалася, великий відсоток доходів йшли на утримування високих зарплат державного сектора. Інвестиції були необґрунтованими. Уряд вкладався в будівництво закордонних готелів, він купував літаки та круїзні лайнери. Начальник поліції навіть одного разу імпортував на острів Ламборгіні, але в результаті виявив, що він просто не вміщається в автівку, щоб сидіти за кермом. Жителі Науру згадували, що люди заходили в магазин, брали всього лише кілька цукерок, давали 50-доларову купюру і навіть не забирали решту. Вони використовували гроші, наче туалетний папір. Ви можете здивуватися, але гарною державною інвестицією навіть вважалося вкластися у реалізацію мюзикла у лондонському театрі Вест-Енд, заснованого на житті да Вінчі, який, звісно, повністю провалився. Гроші у вигляді трасту, які корпорації до цього накопичували спеціально для остров'ян, були витрачені в перші ж роки після незалежності, а це понад 1,5 мільярди доларів. Хоча треба зазначити, що відсоток від доходів, що відраховували остров'янам Британія, Нова Зеландія та Австралія, у порівнянні з їх прибутками був дуже невисоким.
Екологія острова була в плачевному стані, а науруанці проживали у вузькому кільці навколо розритого плато острова. Центр Науру став схожим на місячний ландшафт з зубчастими вапняковими формаціями, через що там і зараз не можна вести сільське господарство або ж щось будувати. З початку ХХ століття країна втратила 80% своєї рослинності. Хоч науруанці віддавали перевагу прохолоднішому берегу острова і будували свої домівки переважно там, але топ-сайт, як називалася верхня центральна частина Науру, була домом для дикого мигдалю, панданусу, а також цілих зграй крячок та фрегатів. Усе це було розчищено. Верхній шар ґрунту зішкрібали, рили ями та видобували з тріщин стародавніх коралів фосфати. Науру навіть подавала позов в Міжнародний суд ООН на Австралію за те, що вони настільки безладно використовували ресурси острова, після чого самі ж визнали, що нічого з цим не можуть вдіяти. Австралія розуміла, що острів має вагомі аргументи, тому сторони просто домовилися про грошову компенсацію. З часом науруанці стали більш реалістично дивитися на світ та своє майбутнє. У 90-х роках видобуток фосфатів скоротився вп'ятеро від рівня 70-х років. А це означало, що тепер витрати на державний сектор стали значно перевищувати доходи. Вартість науруанської фосфатної компанії впали з 1,3 мільярдів доларів в 90-му році до 300 мільйонів у 2004-му. Через відмову виплачувати борги, закордонні науруанські активи у вигляді 50-поверхового будинку в Мельбурні, мотелів в Карлтоні та готелів в Сіднеї були конфісковані. Безробіття сягнуло 90%. Але наразі країна належить до списку держав з середнім доходом, і їм вдалося зменшити дефіцит бюджету, що змусило країну вийти з занепаду. Шлях економічної стабілізації був тернистим та нелегким. Уряд Науру припинив розраховувати лише на геологічні ресурси острова, переключившись на інші галузі. У 90-х роках країна вирішила пропонувати світу офшорні банківські послуги та продаж дипломатичних паспортів. Держава видала ліцензії 400 іноземним банкам, для чого засновникам навіть не потрібно було відвідувати Науру або вести банківську документацію. Відмивання грошей та корупція процвітали та в таких кількостях, що в 2001 році країну внесли до міжнародного чорного списку, адже їхніми послугами часто користувалися такі організації, як, наприклад, Аль-Каїда. Через 4 роки в Науру ввели закони про боротьбу з відмиванням грошей і фінансуванням тероризму, і країна припинила бути офшорною зоною. Наприкінці ХХ століття вони намагалися інвестувати у власну авіакомпанію. Це може здатися непоганим кроком, але, на жаль, це не принесло потрібного доходу, здатного покрити дефіцит бюджету. Науру точно не є туристичною мекою, адже за рік на острів потрапляють всього лише приблизно 200 туристів.
Острів має два готеля, що на такий клаптик суші не так вже й мало. Та попри низькі ціни на все, острів не дуже цікавить подорожувальників, бо там немає нічого цікавого, окрім можливості хвалитись тим, що ти був в одній з найменших країн світу. На допомогу країні прийшла Австралія, якщо це можна назвати допомогою після того, як острову залишили екологічну катастрофу. Австралія запропонувала розмістити на Науру регіональний центр обробки запитів на притулок. Центр почав працювати вже в 2001 році, адже острівна країна не мала багато часу на подумати. Це була офшорна австралійська імміграційна в'язниця-табір, куди Австралія направляла незаконних іммігрантів, які опинилися на її території. Це були переважно іракці, іранці, афганці, шрі-ланкійці, пакистанці тощо. У 2014 році на Науру їх було вже понад 1200 осіб. Вони живуть в модульних містечках і більшість з них згодом переселяють до своїх країн, наприклад, Ліван, Ірак чи Іран, або інші країни, які готові їх прийняти, наприклад, США та Нова Зеландія. Іноді біженцям відмовляють в переселенні в США, або Нову Зеландію, або в Австралію, або ж вони по кілька років чекають рішення на острові. Через це рівень суїциду на Науру виріс до таких масштабів, що це викликало потужну критику спостерігачів за правами людини. Особливо часто спостерігають суїцид серед дітей. Нью-Йорк Таймс писали, що жодна австралійська політика не була так гостро засуджена правозахисниками, як ця. З іншого боку, її захищали лідери інших країн, які запевняли, що вона рятує життя, стримуючи контрабандистів, нелегальних іммігрантів та біженців. Знаю, що про Австралію постійно говорять як про країну, де майже ніколи нічого не відбувається. Але ось вам приклад, що ми з вами на іншому краю планети просто не в контексті. А ви як би вчинили на місці Австралії? Як ви думаєте, чи правильно вона проводить свою міграційну політику? Але саме завдяки цьому центру маленька острівна держава з великим дефіцитом бюджета змогла збільшити доходи та надати багато робочих місць. Якщо половина населення острова працює в державних установах, то 15% робочих місць надає саме регіональний центр обробки даних. Спочатку угода про регіональний центр мала бути короткостроковою, але, як говорять самі представники науруанського уряду, хорошої звички важко позбутися. В 2019-2020 роках дохід від центру складав 58% від загальнодержавного доходу. Навіть коли іммігрантів поменшало, контракт з Австралією залишається надзвичайно прибутковим, отримуючи за рік близько 150 мільйонів доларів у вигляді зборів та податків. На жаль, це робить країну майже повністю контрольованою іншою державою. Хоча не лише це, адже ще в 2004 Році уряд Науру дозволив Австралії повернутися до керування їх фінансами через те, що їм це важко вдавалося. Виникає складне питання, що буде, якщо Австралія вийде з Науру, адже в останній час спостерігається тенденція до зменшення кількості біженців. Країна відчула ще один фінансовий поштовх після зростання вартості рибальства у своїх водах. У 2010 році 6 тихоокеанських держав, які поставляють на світовий ринок 25% тунця, взяли зобов'язання провадити спільну схему ліцензування іноземних рибальських суден і підписали Науруанський договір. Уряд Науру інвестував у два судна для вилову тунця під корейським прапором. Таким чином, науруанці винесли певні уроки з попереднього століття, погасили велику частину своїх боргів і навіть створили трастовий фонд, щоб накопичувати свої заощадження для майбутніх поколінь. Для того, щоб трастовий фонд керувався правильно, доступ до нього має не лише Науру, а й ще дві країни, які інвестували в нього – це Тайвань та Австралія. Звісно, невелика економіка Науру постійно буде стикатися з економічними викликами через слабку диверсифікацію, адже вона залишається залежною від багатьох факторів. Наприклад, зниженням цін на тунець або, можливо, відмову Австралії у фінансуванні свого центру для нелегальних іммігрантів, оскільки наразі він дуже мало використовується. Трастовий фонд хоч і залишається подушкою безпеки, але у разі чого зможе покривати лише третину річного бюджету. Зараз це країна, де проживає майже 11 тисяч людей. ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності становить майже 10 тисяч доларів, і це десь посерединці між інших країн. Корінне населення спілкується своєю дивною, особливою науруанською мовою.
Ngune ngake a wowidaten rarengame. Debrin ngana nane ebak manani.
Та англійська також у широкому вжитку. Науру є однією з 36 країн світу, де немає армії. Відповідальність за цілісність країни несе Австралія. Але на острові є поліція. Зараз Науру знову розраховує отримувати дохід від видобутку ресурсів. Канадська компанія Deep Green, що займається розробкою глибоководних корисних копалин, проводить розвідку дна океана біля Науру на глибині 4 кілометрів на наявність нікелю, кобальту та марганцю. Видобуток планують розпочати вже в 2025 році. Дрібними партіями країна все ще продовжує видобувати фосфати, вона розраховує на вторинні запаси фосфатів, але все це не є довгостроковим вирішенням їх економічних проблем. Хоч в 1993 році Австралія виплатила Науру 135 мільйонів доларів на знак запізнілого визнання екологічної катастрофи, 12 мільйонів з яких скинулися Нова Зеландія та Британія, масштабну екологічну реабілітацію на острові так і не розпочали. З 400 гектарів було відновлено лише 20, які зараз використовуються як місце для розміщення австралійських біженців. З повітря Науру, можливо, і виглядає симпатично, але зблизька ви побачите іржаві машини, занедбані будинки та багато сміття.
У спекотному кліматі ви не знайдете кондиціонерів у будинку. Майже усі продукти харчування імпортні. З Австралії привозять на танкерах навіть прісну воду, якої на острові просто немає, бо немає озер та річок. Попри те, що населення Науру досить молоде, а уряд виділяє приблизно 10% з бюджету на охорону здоров'я, країна дійсно має один із найвищих рівнів ожиріння у світі, де понад 70% населення мають зайву вагу. Рівень ожиріння почав зростати разом з початком активного видобутку ресурсів на острові, оскільки тоді ж у великих кількостях почали завозити західні продукти харчування, до яких науруанський організм не був готовий. Також вважається, що європейці навчили остров'ян західним способом готування. І замість того, щоб їсти рибу сирою, вони почали її смажити. Це призвело до того, що 40% жителів Науру мають цукровий діабет другого типу. Освіта на острові є безкоштовною та обов'язковою, але у 2015 році виявилося, що лише половина школярів відвідують заняття. Уряд намагається розв'язати цю проблему, надаючи $5 на день кожному учню, щоб відкласти їх на доросле життя. Не подумайте, не в кишеню їм щодня кладуть по $5. Таким чином, людина одразу після випуску зі школи зможе собі купити або побудувати будинок, або ж відкрити бізнес. Статистика також говорить про дуже високий рівень куріння та алкоголізму, через що на дорогах довжиною в 30 кілометрів науруанці ухитряються порушувати правила водіння в нетверезому вигляді. Служитель церкви в Науру, який помер у 99-му, у інтерв'ю New York Times сказав: «Я б хотів, щоб ми ніколи не виявили цей фосфат. Я б хотів, щоб Науру була такою, якою вона була раніше. Коли я був хлопчиком, це було так красиво. Були дерева, скрізь було зелено, і ми могли їсти свіжі кокоси та хлібне дерево. Тепер я бачу, що тут сталося, і мені хочеться плакати». Не думаю, що усі на острові притримуються такої точки зору, точно не той поліцейський, який замовляв собі на острів Ламборгіні, але бажання священика можна зрозуміти. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, залишайте свої коментарі. У мене є ще одне відео про ізольовані острови на нашій планеті. Побачимося там через кілька секунд.